Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, нагадаю вам, дорогі мої автовласники і водії, що з завтрашнього дня потрібно вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні навіть в світлу пору доби. Тобто і вдень, і вночі їздити зі ввімкнутим, вибачаю, світлом. І так з 1 жовтня аж до 31 травня, так? Тому не забуваємо, тому що якщо забудете, то штраф у сумі 510 гривень. По-перше, не забуваємо вмикати, а по-друге, у кого не автоматичне вімкнення світла, то по приїзді не забуваємо вимикати, тому що акумулятори зараз, ой, теж, які не дешеві. А якщо він декілька разів повністю сяде, то йому прийде що торба. Та й ще й потім завестися будуть проблеми. З чим це зв'язано, навіщо його вмикати для тих, хто ще не знає цієї інформації? Зв'язано це з тим, що кажуть, що погіршуються погодні умови, видимість, щоб машини було краще видно на дорогах, тому потрібно їздити з вімкнутими фарами. Ну, в частності, це в деяких випадках дійсно так, коли, наприклад, дощі, моросить, так, мряка така неприємна, то тоді воно дійсно так. Світло хорошо допомагає ще здаля замітити машину, поки її не видно її силует. Ще одна така інформація, на думку багатьох-багатьох адвокатів, що штрафи за денне світло фар, яке виписують саме 510 гривень, є незаконними, тому що цю редакцію просто додали в використання світлових маячків, в статтю про використання світлових маяків і про неналежне вмикання світлових індикаторів. Тобто там ізначально стаття була про вімкнення поворотів, про те, щоб робили стопи. Але, тим не менше, поліція виписує повним ходом ці штрафи і вимагає їх сплати. А за 510 гривень мало хто звертається до суду, щоб це все аргументувати. Так? Но, тим не менше, положення таке є, вмикати потрібно, тому що, ну, по-перше, машину, щоб вашу краще бачили, це як по тому, що написано в підручнику, да, будемо так говорити. По-друге, щоб не отримати штрафа в розмірі 510 гривень. Я буду вас і далі консультувати. Нагадаю, Автотема. Ми стараємося зробити такий чудовий канал, на якому автовласники, водії зможуть знайти багато корисної інформації відносно автомобільних питань, дізнатись про усі новинки, що там вводять на автомобільному ринку, для того, щоб бути в курсі і не нахапатися ні лишніх штрафів, ні прогавити якусь новину відносно того чи іншого автомобільного світу. Тому приєднуйтесь, буду радий бачити вас на каналі і вчасно інформувати вас про різні події. Зустрінемося!